На сьогоднішній день тариф для побутового споживача складає 4 гривни 32 копійки. Для непобутового споживача, в залежності від вибору постачальника або комерційної пропозиції, який вибере споживач, який хоче займатися комерційною діяльністю, тариф складає більше 9 гривень. Це може бути як універсальна послуга, якщо у споживача потужність до 50 кВт, або може бути вільна ціна, якщо споживач має потужність більше 50 кВт. За тарифами та комерційною пропозицією, яка буде вигідна найбільше споживачеві, який вирішив займатися комерційною діяльністю, можна звернутися до постачальника, які нададуть найбільш роз'яснювальну інформацію і заключать договір з споживачем на постачання електричної енергії. Серед споживачів на сьогоднішній день трапляються такі, які використовують електричну енергію на непобутові потреби. А саме, вони ведуть комерційну діяльність, не повідомивши про це нікому. Відповідно, вони отримують платіжки за електроенергію за меншим тарифом, тобто за фіксованою ціною. В більшості випадків це квартири житлових будинків, які знаходяться на першому поверсі, де споживачі обладнали своє житло під комерційну діяльність. Це може бути як перукарня, так масажний салон, так і різноманітні магазини. Також це можуть бути приватні будинки, де споживач облаштовує або СТО, або автомийку, також це приватні дитячі садочки, продаж зелених рослин з наданням послуг ландшафтного дизайну. Згідно правил роздрібного ринку використання електричної енергії, а саме пункту 2.3.12, електроенергія, яка використовується індивідуальним споживачем на підприємницькі, господарські цілі, на якісь там платні послуги, нотаріальну діяльність, обов'язково повинна бути оснащена окремим комерційним обліком та повинен бути заключений договір на розподіл та постачання електричної енергії за відповідним тарифом на комерційну діяльність. У разі виявлення оператором системи розподілу споживача, який порушив правила користування електричною енергією, нами складається акт порушення. Акт порушення передбачає за собою, щоб споживач негайно припинив використовувати електричну енергію на непобутові потреби. На це йому дається 30 днів для врегулювання цього питання. Що ми маємо на увазі під цим? Він повинен заключити договір з енергопостачальником та на розподіл електричної енергії та облаштувати точку комерційного обліку для ведення своєї комерційної діяльності. Також при складанні акту порушення оператор системи розподілу має право заходити до споживача, обстежувати внутрішньобудинкові електричні мережі та струмоприймачі, щоб зрозуміти, чи веде споживач комерційну діяльність та користується електроенергією на непобутові потреби. Побутовий споживач, який використовує електроенергію на непобутові потреби, в разі переходу на комерційну діяльність, він повинен негайно припинити використання електричної енергії по комерційній діяльності та з'явитись до оператора системи розподілу з відповідним пакетом документів та заключити договір на розподіл електричної енергії та на окрему точку комерційного обліку. Після цього він звертається до постачальника, який йому заключать також з ним договір і нададуть йому найкращу комерційну пропозицію для його бізнесу. Що відноситься до пакетів документу, з собою в першу чергу необхідно мати це ксерокопію паспорта, ідентифікаційного коду, право власності на квартиру чи житловий будинок. Обов'язково повинен приходити сам власник для перезаключення договору. Якщо споживач відмовляється складати договір на розподіл і постачання електричної енергії, після складання акту відбувається засідання комісії по розгляду цього акту порушення. На цьому акті порушення запрошуються представники оператора системи розподілу, постачальника та сам споживач, де розглядається, чи використовує даний споживач електричну енергію на непобутові потреби. Якщо це доведено, споживачеві виставляється коригуючий рахунок. Що це мається на увазі? З моменту написання акту та з моменту останньої технічної перевірки електролічильника йому робиться перерахунок по відповідним тарифам на сьогоднішній день. Якщо споживач після отримання коригуючого рахунку на протязі 30 днів не сплачує його, постачальник надсилає попередження про несплату боргу і в термін, вказаний відповідним законодавством, споживача відключають від споживання електричної енергії. Шановні споживачі, просимо вас свідомо споживати електричну енергію, а працівники ПАТ «Черкасиобленерго» завжди до ваших послуг.